Звичайно, що хочеться сказати і кажу, як є: поспішайте, поспішайте встигати, використовуйте в якості такого містка на іншу сторону реальності будь-яку можливість, яку створила ваша душа як можливість. Хтось створив собі провідників через містки, хтось сам являється таким, хтось почав давно і зараз уже сидить, як то кажуть, почилає на лаврах і спостерігає за масовим там психозом чи агонією того, як всі поспішають. Хтось тільки нещодавно розпочав, але вже справився. А хтось сидить, на все дивиться, що відбувається довкола, і думає, що воно його не стосується. Зараз немає нічого, що не стосується всіх. Все стосується всіх. І я сьогодні в сторіс навіть озвучила цю фразу: агонія ще й не починалась, та сама, до якої час нас, по суті, готує. Тому я зовсім не з тих, хто має намір когось чи лякати, чи підганяти, чи в чомусь ще переконувати. Я проявляюсь, роблю свою роботу і озвучую важливе. Ось тому запрошую, доєднуйтесь.